Люди повинні вчитися в откровенні. Вивчайте першоджерела. Я не за релігійну агітацію. Я за поглиблення духовності, за розуміння тої духовності. Я за розуміння того, що ми з вами взагалі хочемо зробити. Ну, тому що якщо ми маємо план зміни людства, зміни себе, нам треба розуміти, а що міняти. Ну, тобто просто представляти доданки, просто взяти більше F-16, більше ППО і просто знищити москаля, і що? І ми всі українці станемо на завтра досконалими людьми, і вся Європа перестане бути секуляризованою, а Америка гедоністичною. Ми на післязавтра станемо поважати себе у всіх мусульманських країнах, і у всіх іудейських країнах, і у всіх буддистських. Ну, тобто конфлікт між Пакистаном і Індією пропаде в нікуди, правда? Ну, тобто, ви розумієте, проблема тоталітарних держав теж на завтра випарується, якщо ми переможемо Путіна. Тільки після того, чи як? От давайте зрозуміємо, що можна і потрібно знайти той механізм, який допоможе трансформуватись всім людям і буде мати позицію, по якій ми не будемо просто, так як в ООН зараз виносять свою стурбованість та і непогодження, але ми будемо мати формулу, по якій ми будемо швидко працювати. Це грандіозна річ, яку Україна зробила минулого місяця. Україна величну річ зробила. Зібрати на форум миру стільки країн – це грандіозно. Ще ніхто не говорив з такою кількістю людей про мир в такий спосіб і не збирав сам. В ООН збираються всі країни. Там немає нікого головного. А тут ми були очільники, розумієте? Ну, я не знаю, коли засновували ООН, то, грубо кажучи, то тоді називалося по-іншому, тоді, ну, нам максимум признали, що ми можемо бути в польській державі автономією. А зараз ми через 100 років збираємо їх всіх між з поляками. <laughs> Тоді, коли ми їх збирали, то нам сказали, ну добре, ну, у вас нема там останнього дуже відомих королів чи імператорів, тому вам <laughs> не можна дати багато землі, не можна сказати, що ви самодостатня держава. Такі тоді були поняття. Ви розумієте, наскільки ми до сьогоднішнього дня змінилися? Ви розумієте, за що ми сьогодні насправді воюємо? Ми воюємо за те, щоб не просто назватися державою, а щоб кожна людина, її свобода і права поважалися на рівних. Ось за що ми зараз боремося. Я про це скажу більше в другій частині, але я вас дуже прошу. Якщо я вже так відстоюю важливість откровень, то я хочу відстояти ще й другу позицію, в якій Головним християнським документом, на який ми спромоглися, який дійсно міняв останніх 400 років світи, була американська конституція, яка була повністю християнами написана до корня просто. Вона устрій демократичний, або скоріше республіканський, передала туди. Так існували общини християнські, так вони переїхали, так вони втікали від тих переслідувань в той час королів англіканських. І так вони сформували. Так, але, друзі, ми теж не впали з неба. Ні, ну може колись ми і впали з неба. Питання не в тому. Ми теж мали потужність, яка була раніше прописана на рівні Конституції Пилипа Орлика раніше. Ми мали суверенну територію держави, яка не належала ні польському королю, ні москалям, нікому. Ми мали вільні землі в час, коли взагалі мислити про вільний народ не було можливо.